Звірі стали по порядку і виконують зарядку. Перший лось, гіллясті роги. Відійдіть з його дороги. Другий – це ведмедь іде, з ноги на ногу бреде. Третій – це кабан іклан. Землю риє наш кабан. А четвертий – вовк зубатий. Сірий хвіст і сильні лапи. П'ятий лис хвостом махає. Він сліди свої ховає. Шостий – це нічний барсук. Має дуже гострий нюх. Сьомий заєць, скік та скок. Заховався за пеньок. Восьмий їжачок клубок. Покотився у лісок. Дев'ятий польовий хом'як. Він напхав щоки ось так. А десятий кріт незрячий. У землі він геть не бачить. Дітки, погляньте, всі звірі стали на зарядку від вищого до найнижчого. Хто самий високий? Це лось. А самий найнижчий – це кріт. А зараз давайте ще порахуємо лісових звірят порядковою лічбою. Перший лось, другий ведмідь, третій – це кабан, четвертий – вовк, п'ятий – лис, шостий – барсук, сьомий – заєць, восьмий – їжачок, дев'ятий – хом'ячок і десятий – кріт.